<clears throat> Так. Значить, і виходить, що ModelMaker може робити ось так, от, а Visual Paradigm, ну, він більш прийнятний варіант для малювання ось цих діаграм. Ну, окрім Visual Paradigm, є ще там, ну, багата кількість програм, котрі можуть будувати діаграми. Є онлайн-сервіси, котрі будують. Тобто, ну, це взагалі не проблема. Ми ModelMaker використовували з тої мети, що він, ну, добре генерує код, а генерує код саме для Лазаруса. До речі, Visual Paradigm теж може генерувати, генерувати код, але, значить, такої платної версії. Є дві версії, там безкоштовна і за гроші, як то кажуть, там це можна. У мене безкоштовна версія. Так, ну давайте подивимося на ось такий от приклад, котрий побудовано в ModelMaker. От, і, значить, це схема, десь я побачив в інтернеті ось цей приклад, ну і реалізував її, ну, трошки в інший варіант. Там є зміни, воно не зовсім так, як там вже підзабув, де бачив. Скопіював малюнок і все, і там трохи підправив той приклад. Значить, тут у нас якби є всі елементи, котрі є. Тут у нас є генералізація, і асоціації, і extends, і, ну, і include, всі, всі вони тут є. Ну, давайте розглянемо. Значить, що, що тут є. Ну і так, взагалі, значить, ще раз нагадую про, ну, правила побудов таких діаграм. Значить, діаграма повинна легко сприйматися, вона не повинна бути, ну, якоюсь батальною сценою, тобто не потрібно, тобто для того, щоб ви, ну, спіймали суть. І ось ця діаграма, вона, мабуть, на межі. Тобто тут можна поглянути, а, зрозуміти суть, але ж доводиться вдивлятися. Краще будувати послідовність діаграм, котра буде послідовно, значить, показувати поглиблення в цей процес, котрий там буде відбуватися.
Значить, система у нас інтернет-магазин. Значить, межі його ось таким от прямокутником означені. Є актори. Це у нас неавторизований користувач і авторизований користувач. Ну, зрозуміло, що неавторизований користувач колись стає авторизованим. Тобто тут є генералізація. Тобто ось таким от чином, значить, у нас воно є. Тобто авторизований користувач, він виходить з неавторизованого. Тобто, якби він наслідує. Є актори банк і є адміністратор. Значить, і давайте, що може робити у нас неавторизований користувач. Він може, по-перше, авторизуватися. І авторизуватися це, значить, має на увазі, що буде обов'язково ось така, значить, варіант використання ввести дані користувача. Ну, тобто без цього ніяк. Тобто це обов'язкова річ буде. Це include. От, що він може бути? Він може переглянути опис товару, їх ціни, додати товар на порівняння, додати товар в обрано. Це ви можете робити, ну, на, практично на будь-якому сервісі, там, що O L X, наприклад, ну, ну, будь-які інтернет-магазини, там це, це реалізовано. Чи Розетка, наприклад. Значить, авторизуватися вам потрібно, коли ви вже збираєтеся купити товар. Все інше ви можете робити, дивитися, порівнювати. Ну, це зрозуміло. Ви ж кота в мішку не покупаєте. Авторизований користувач вже може купити. Купити, ну і зрозуміло, що купити — це варіант, це оплатити товар. Там не, не показана реалізація цього. От, це теж include. Без нього ніяк ви не придбаєте. Ну, а тут заплатити товар з цим, значить, є ще інший актор працює, це банк. Ось так воно зображено на діаграмі. Може бути, значить, вам пропозиції персональні там дати. Це, значить, варіант extend буде. Це може бути пропозиція, ви на пошту отримаєте або по ес ем ес отримаєте. Це extend. Вони можуть бути, а може не бути. Тобто, зверніть увагу, include – це обов'язково, extend не обов'язково. От такі от речі. Ну і Нарешті, тут так само, що у нас авторизований користувач може робити ті ж самі речі, він може і додати товар в обране, додати товар на порівняння і переглянути опис товарів і ціни він теж може. Є ще адміністратор, котрий може робити такі речі. Він може там заблокувати користувача, ну, якщо він ненадійний, наприклад, або там у нього погана історія. От, і видалити товар за порушення правил. Ну, тобто це торгова площадка, наприклад, там і викладають, ну, як це на розетці зроблено. Значить, продавець має площадку на розетці, і розетка, в принципі, ну, якби особливого, ну, відношення до цього товару немає. Тобто ви зв'язуєтесь потім з продавцем, ну, якщо є бажання, і, значить, деталі обговорюєте безпосередньо з ним вже. От, і так само може видаляти товар за порушення правил. Ось так виглядає, ну, діаграма <clears throat> usecase для інтернет-магазину. Так, значить, ось ця частина, там, де переглянути персональні акції, там, де Extends, вона може виглядати в трохи інший спосіб, якщо б ми дивилися це. Ну, може, в ModelMaker можна ось так от зробити. Ось така от штука usecase, виконати оплату ось цю, і ось тут extension points. Так можна зробити. А в Paradigm, Visual Paradigm, прямо при побудові, як ви тільки проводите extends, він сам додає ось ці штуки. Значить, extension points він сам записує. Ну, це зручно. Це зручно. І давайте тепер ми з вами розглянемо, як будувати цю діаграму. Тобто ми з вами побудуємо її в ModelMaker, і деякі елементи, ну, то, що тут діаграма так досить об'ємна, а можливо і всю діаграму зробимо в Visual Paradigm. Ось ці дві речі ми з вами зробимо. Ну, час тут закінчується, давайте починати, але ж вже в іншій частині.